Доброго дня, панове! Сьогодні будемо робити посадочне місце під резистор М Л Т сто двадцять п'ять міліватів у програмі KiCad. У минулому відео ми робили посадочне місце під резистор М Л Т двісті п'ятдесят міліватів. Сьогодні будемо робити під резистор сто двадцять п'ять міліватів. Із цікавих зауважень, я робив посадочне місце під метричну розмітку. Якщо у вас розмітка дюймова, у вас, можливо, виникнуть з цим проблеми. Я ж робив саме під метричну розмітку. І для резистора сто двадцять п'ять міліватів буде відстань між ножками сім з половиною міліметрів. А при дюймовій розмітці відстань між ножками мала б бути сім цілих шістдесят два міліметра. Ось у мене вже відкрите порожнє вікно. І давайте створимо новий документ. Нове посадочне місто. М Л Т нуль сто двадцять п'ять. Ось так. І потрібно змінити, можливо, додаткові поля у властивості, властивостях цього документу. Треба змінити позначення на R знак питання. Таким чином, ми дозволимо програмі KiCad автоматично нумерувати елементи цієї групи, а це резистори. Так. Що я буду змінити? Нічого я тут змінити не буду. Так, М. І зараз ми вже традиційно зробимо проекцію нашої деталі на платі. У нас е, у, на панелі є, на панелі слой є слой, який називається F F A B. І перекладений він як монтаж посадочного міста спереді плати. Тобто фронтальний ФАБ.
У мене, бачу, стоїть сітка нуль двадцять п'ять міліметрів, поставимо сітку нуль один міліметра і продовжимо. Давайте детальніше вивчимо, які ж габаритні розміри резистора ем ел те сто двадцять п'ять міліметрів. Е, вибачаю, сто двадцять п'ять міліват. Резистор ем ел те сто двадцять п'ять міліват має товщину корпусу два і два міліметра і має, і має довжину корпусу, як бачите, шість міліметрів. І як ви пам'ятаєте з минулого відео, я робив такі, тобто, бачите, от ось ці е, кришечки з міді, які надіті на керамічну трубочку, вони тут розмір, розмірів їх немає, але все ж таки я у попередньому кресленні зробив їх. І як ми їх розрахували, як ви пам'ятаєте, довжина цієї кришечки одна четверта від довжини корпусу. І я, здається, півтори десятки взяв на товщину цієї кришечки. Мабуть, у цьому проєкті ми також будемо використовувати саме, саме такі розміри. І, як я вже казав, розмір е, посадочного місця, тобто між отворами, буде сім з половиною міліметрів, бо ми використовуємо саме метричну, метричну розмітку. Отже, у нас корпус два і два міліметра і довжина корпусу шість міліметрів. Давайте створимо циліндр, який нам дозволить відобразити саме цей корпус. Ми поставимо десь приблизно ось тут, поставимо центр наших координат і створимо циліндр, щоб можна було з цим працювати. Отже, потрібно створити саме циліндр, щоб побачити, як цей прилад буде виглядати на платі. Прилад має довжину шість міліметрів і товщину два і два міліметра. Це у нас нуль, і тихенько введемо до позначки, позначки шість міліметрів. Ось так. І по осі Y потрібно задати значення два і два міліметра. Так, ось я в бік завів. Ось так, два і два міліметра. І вертаємось назад. І ось такий циліндр у нас виходить. Подвійний клік завершає операцію. Що далі потрібно зробити? Потрібно, давайте зробимо ось ці відступи з товщиною стінки, хай буде одна десятка. Ось так.
У нас довжина корпусу, як бачите, шість міліметрів, тому треба шість розділити на чотири. шість, шість розділити на чотири буде один і п'ять. Тобто, насправді, це на ціле число не ділиться, тому давайте візьмемо ширину к-, кришечки, е, один і чотири міліметри. Хоча, насправді, я можу взяти і один і п'ять. Давайте візьмемо один і чотири. Ось так. один і чотири міліметри. Ось так. Ось так, один і чотири міліметри. Тобто нуль шість міліметрів. І потрібно ввести до значення шість мінус один і чотири буде п'ять і шість. Так, чомусь у мене якісь проблеми з цим значенням. Давайте просто порахуємо ось ці крапочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут у нас шість. Тому нам треба змінити розмір, тобто відстань до цього. І потрібно завершити нашу фігуру. Кінцева точка буде чотири і шість. Ось так. Тут у нас шість крапочок і тут шість крапочок. Ось так. І це буде наш циліндр. Так само зробимо ось тут. Таким чином у нас ми створимо е, зображення аналогічне, як і на нашому кресленні, щоб було зрозуміло, що це дійсно резистор на платі. Але зверніть увагу, що насправді ось це креслення, воно ніде не красується, тільки у вашій програмі. Це не буде видно ні на шелкографії, ні під час виробництва, це виключно на вашому кресленні буде видно. Тому давайте продовжувати. Давайте видалимо ось цю лінію і проведемо лінію до нашого циліндра. І так само зробимо з правої сторони.
Ось так. І зробимо те саме з нижньою гранню. Видаляємо лінію і робимо нову. Ось так. І це вже схоже на резистор. Як бачите, резистор значно меншого розміру, тому що резистор має, як ви бачите, шість міліметрів довжиною та два і два у товщину. Тепер потрібно розмістити його ножки. Центр координат у нас один і один міліметр. Давайте поставимо вісь по центру, щоб ми бачили, де насправді ножки нашого, де у нас вісь координат. Ми поставимо просто вісь координат по центру нашого резистора, щоб було зручніше працювати. Оскільки у нас посадочне місце у нас між виводами сім з половиною міліметрів, яка ж буде довжина відрізка до нашого отвору? Потрібно сім з половиною, потрібно сім з половиною відняти шість і розділити пополам. Тобто, тобто буде яка відстань? Буде півтора міліметра, буде е, шість і п'ять, тобто нуль шістдесят п'ять міліметрів. Так, давайте просто порахуємо. Так, калк. Можливо, це надто маленький розмір, але саме, саме з такою геометрією я працював. Тобто треба сім і п'ять мінус шість буде не п'ять, розділити на два буде нуль сімдесят п'ять міліметра. Тобто з існуючою сіткою я це зробити не зможу. Не зможу. Мені потрібна сітка п'ять соток. Щоб я зміг зробити, щоб я зміг зробити такий відвід. Спробуємо зробити вивід довжиною нуль сімдесят п'ять міліметра. Ось так. Можливо, він надто короткий, але саме з, саме з такою геометрією я працював. І для резисторів ем ел те на дюймовій розмітці усе було ідеально просто. Резистор ідеально стояв, ставав в отвори і усе було чудово. Як це працюватиме на дюймовій, на метричній, вибачаюсь, розмітці, потрібно це перевірити на якомусь реальному проєкті. Так, тут знову поставимо, змінимо нашу точку координат. Так.
І зробимо ще такий самий вусик довжиною нуль сімдесят п'ять міліметра для підключення іншого контакту резистора. Так, тягнемо вивід. Так, нуль сімдесят п'ять міліметрів. Ось так. Таким чином ми отримали ще один вивід, але я ще раз хочу наголосити, що це просто проекція резистора, це не саме резистор. Якщо я, наприклад, відкрию просмотрщик три D, ви там не побачите нічого, окрім тут немає ні отворів, нічого немає абсолютно. Є тільки розмітка самого резистора. Далі, що будемо робити, потрібно поставити отвори для ці-, для цієї деталі. Давайте подивимося, який діаметр отворів для цього резистора. У цього резистора виводи з діаметром нуль п'ять міліметра. І як ми робили у попередньому нашому проєкті, ми будемо брати товщину поясок контактної, контактної площадки як діаметр отвора, розділеного пополам. Тобто у нас діаметр отвора нуль п'ять міліметра, відповідно, контактна площадка буде нуль двадцять п'ять міліметра. Проставляємо наші отвори. Як бачите, я використовую сітку п'ять соток і ставимо ось такий отвір. І потрібно його налаштувати. Так, от у нас отвір. Як бачите, по замовченню програма нам ставить отвір розміром нуль п'ять, нуль шість міліметра. Нам потрібен отвір розміром нуль п'ять міліметра і розмір буде у нас один міліметр. Ось так. Тобто, тобто нуль п'ять міліметра це отвір і юбка нуль п'ять міліметра також. Окей. І тепер потрібно поставити відповідний отвір і з іншої сторони. Так, я чомусь не бачу точних розмірів, мені це трішки не подобається. Давайте я поставлю розмітку ось тут. І наше, наш отвір має бути саме там, де потрібно.
А саме мінус нуль сімдесят п'ять по осі X та нуль по осі Y. Ось так у нас новий отвір. І потрібно його відредагувати. Відкриваємо редактор отворів. Як бачите, у нас отверстие круглої і розмір у нас нуль п'ять міліметра. І розмір, тобто отвір має діаметр нуль п'ять міліметра і його розмір один міліметр. І контактна площадка у нас номер два. Ось так. Окей. Так, подивимося, що тут ще є. Натискаємо ОК завжди. І як бачите, тут в мене якісь проблеми з нумерацією виводів. Це перший вивід. Давайте поставимо тут перший вивід. Так, усе. Тепер потрібно. Давайте збережемо проект. Я збережу у своїй поточній бібліотеці. Ось так. І давайте подивимося, що зараз відбувається безпосередньо на три де переглядачі. Тут, як бачите, немає ще нічого, окрім отворів. Давайте тепер додамо. Насправді є ще одна проблема. Потрібно змінити товщину ось цих ліній. По замовченню ці лінії мають товщину нуль п'ятнадцять сотих, ми поставимо одну десятку. І змінимо товщину лінії для нашого циліндра. До речі, панове, хто знає, як зробити заливку, я, чесно кажучи, дивився, я не знаю, як це зробити, але я заливки зараз не використовую. Просто лінії і все. Так, треба змінити довжину усіх ліній. І цієї лінії також потрібно. Це у нас права грань. Змінюємо товщину вивода. Насправді це просто проекція. Ще раз нагадую, це не є ще шелкографія, це просто проекція деталі. Тобто, е, так мовити, тінь деталі на платі. Як бачите, цей малюнок він заходить і на отвори, і на контактні площадки, що, ясна річ, у реальному житті бути не може. Тому що в отворі малюнку бути не може ніяк. Тому що отвір, він, це повітря. Тому ясна річ, що це тримати на увазі. Так, далі продовжуємо змінювати товщини наших ліній.
І залишилася одна лінія, це друга ножка нашого резистора. Насправді, звичайною практикою є маркування номерів отворів у цій програмі. Зазвичай це робиться квадратними отворами, але оскільки резистор штука не полярна, у цьому сенсі ніякого немає. Тим не менше, у програмі це має значення, коли ви під'єднуєте е, провідник до першої ножки резистору під час проектування плати, е, програма вас, вас просить під'єднати саме провідники до першої лінії вашого резистора. Це важливо. Так, знову зберігаємо наш проект. І тепер у нас є на платі вже проекція. Тобто у проекті. Давайте відцентруємо ось ці написи. У нас точність одна сотка, тому це, я вибачаюсь, п'ять соток наша, наша поточна зараз. Наша поточна сітка п'ять соток. Так. І треба ще змінити нижній запис, це безпосередньо шелкографія. Так, ось так. І тепер давайте зробимо ніщо інше, як... Е... Насправді питання, що зараз робити. Давайте поставимо все ж таки сітку одну десятку і зробимо так звану область встановлення. Тобто у нас є такий, такий цікавий слой, який називається F C R T V D. Це ніщо інше, як резервування місця на платі під, цей, під цю деталь. Давайте зробимо це контур, який резервується для розміщення цієї деталі. Беремо десь дві десятки і резервуємо місце, обводимо деталь з усіх сторін. Ось так.
Подвійним кліком завершаємо фігуру. Завершуємо фігуру. І ця лінія буде завтовшки п'ять соток також. Усе. І ось так це виглядає. Це поки що ніяк не відображається на нашому, нашій три де моделі. <coughs> Вибачте, будь ласка. Але це вже можна використовувати. І тепер залишилось тільки зробити е, ш-, с-, креслення на слої шелкографії. <clears throat> У нас є такий слой, який називається F Silk S. І саме на ньому ми, ми будемо наносити, саме на цьому слої ми будемо наносити нашу шелкографію. Тобто, ну це очевидно. Давайте створимо зараз тут малюнок. Єдине, що важливо, що ми не, не залізли за межі маски. Так, обводимо нашу деталь, що була створена. Так. Так, це, мабуть, не добре. Тому що контур має бути цільний, а не част-, з частин, з частин. Так, ось так. І давайте тепер подивимося, як це виглядає зсередини. Так, тут у нас якась дурниця, і її також потрібно видалити. Давайте це спробуємо видалити. Так, лінія, мабуть, оця. Так, лінія. Так, шелкографія видалити, тому що треба це поправити. Ось так зробити.
Так, я що до кінця довів? Да, бачите, що я зробив. Так бути не повинно. Бачите, я довів до кінця шелкографію, так бути не повинно. Це треба видалити. Треба ось такий коротенький відступ зробити і все, ось так. І важливо, щоб ми не заїхали цією шелкографією на за межі, а ми заїхали, бачите? Це не добре. Це не добре, так бути не повинно. Що робити? Нічого не робити. Ми оці вусики просто приберемо і все. Може, це так не працює. Чому? Тому. От я ще раз подивимось, і буде резистор без ножок. Ось так. Ну, бачите, ми впритик стаємо до грані шелкографії, до грані маски, і тому, що робити? Нічого, ось така буде моделька. Єдине, що ми зараз ще зменшимо товщину ось цих ліній. Тому що товщина лінії має бути нуль цілих одна десята міліметра. Для всіх ось цих ліній треба зробити товщину нуль цілих одна десята міліметра. Насправді, мабуть, треба... Тут у нас чомусь дві лінії, а лінія має бути одна. Давайте це переробимо. Зробимо товщину цієї лінії також одну десятку.
Насправді, я думаю, що, мабуть, варто все ж таки зробити ще одну версію цього креслення, де буде відстань між ножками все ж таки десять міліметрів. Але є одна проблема. Треба чимось ці ножки відформувати, щоб вони були однакового розміру. Я це робив плоскопцями, це виглядає неакуратно. Так. Це я також видалю, тому що тут лінія має бути одна. Хоч ми в майбутньому точно будемо це креслення редагувати, тому я все ж таки хотів би бачити ще версію цього креслення з відстанням між ножками десять міліметрів. Чому? Тому що це надто мало місця і це може спричинити проблеми. Це виглядає просто неакуратно. Хоча на платі це виглядає дуже добре. Ось так, зберігаємо. І на цьому все. Так виглядає посадочне місце під резистор ем ел те нуль сто двадцять п'ять міліметрів у моїй інтерпретації. Давайте подивимося, як це виглядає в три де переглядачі. Ось так. Це креслення, як завжди, ви можете скачати в описі під відео. На цьому все. Дуже дякую за увагу. На все добре. До побачення.